На Шосткинщині в рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади» урочисто відкрито четверту поліцейську станцію, яка вже запрацювала на території Клишківського старостинського округу. Цей простір безпеки включає в себе відремонтоване приміщення, нові меблі, комп'ютерну й офісну техніку, що створюють по-справжньому комфортну ділову атмосферу як для правоохоронців, так і місцевих мешканців. Аби місцевий дільничий міг оперативніше виїздити на виклики, у його користування передали новеньке службове авто. Відтепер капітан поліції Артем Плющик обслуговуватиме шість старостинських округів, які налічують п'ятнадцять населених пунктів, а це більше семи тисяч громадян. Головна задача – гарантувати спокій та безпеку людям на ввіреній території.
Поліцейським офіцерам громади завдяки керівництву Нацполу та керівництву Шосткинської територіальної громади створені всі умови задля виконання служби. А саме у поліцейського офіцера громади є автомобіль, поліцейська станція, планшети, бодікамери, вся оргтехніка, все видається. У поліцейського офіцера громади робота різностороння. Ми є і ювенальною поліцією, ми є і дільничними офіцерами, ми є і патрульною поліцією. Слідкуємо за правопорядком на дорогах, слідкуємо, провідуємо школи, за, спілкуємося з дітьми.
Із початком роботи станції поліцейський буде жити і працювати на території громади, тож постійно триматиме під контролем криміногенну ситуацію та швидше реагуватиме на повідомлення місцевих мешканців.
Я думаю, що відкриття дільниці офіцера громади в значній мірі вплине на покращення криміногенної обстановки на території і Клишківського старостинського округу, і тих старостинських округів, які обслуговує е, офіцер громади. Перед ним стоїть дуже велика, велике завдання. Якщо раніше в кожному з цих населених пунктів були дільничні, то сьогодні один офіцер поліції обслуговує дану територію, таку кількість населення.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади», який стартував шість років тому, допоміг на Сумщині забезпечити відкриту та тісну співпрацю громад і поліції заради створення якісного поліцейського сервісу і безпечного середовища.
Мені надзвичайно приємно на таких заходах бувати, тому що такі події, які пов'язують поліцію і органи місцевого самоврядування, говорять про те, що український дух єдиний і єдність цього духу показує всі події, які на сьогоднішній день відбуваються на території нашої України. Дійсно, двадцять восьмого числа ми святкуємо шосту річницю створення проєкту «Поліцейський офіцер громади», і за цих шість років цей проєкт показав дійсно свою ефективність. Це дає змогу національній поліції виконувати свої функції і бути безпосередньо наближеними до громадян, наближеними до територіальних громад і перейматися проблемами саме маленьких груп населення, які потребують допомоги в розрізі тих функцій, які виконує Національна поліція.
Дякуючи силам оборони України, правоохоронці запевняють, що на досягнутому не зупиняються, і проєкт «Поліцейський офіцер громади» і надалі активно впроваджуватиметься і успішно діятиме на теренах прикордонної Сумщини.